З дитинства мені здавалося, що там за хмарами є Бог. Я до сих пір <laughs> люблю хмари, люблю дивитися, вони завжди різні і завжди це мене захоплює. Пам'ятаю, я виросла в селі. В дванадцять років я стояла в черзі, ми чекали машину з хлібом. Я дивилася на хмари, на небо. Це було жарке літо, липень місяць, як зараз пам'ятаю, і кружляли ластівки наді мною. І мене якусь мить пронизала думка, дивна думка, а колись цього не стане, тому що я вмру. І в мене такий внутрішній був протест. Ні, я не повинна вмерти. Я повинна це бачити завжди. Мені здається, що це для кожної людини притаманне те, що їй не хочеться вмирати. Або ж зацікавленість, а що буде після смерті? І в мене з того часу якийсь був внутрішній протест проти того, що я не повинна вмерти. От я хочу жити. Так от, я цінувала життя, завжди цінувала життя, і коли в мене сталися такі обставини в житті, це мене дуже схвилювало, збило з толку, і я почала шукати вихід.
Підступна хвороба вдарила Ганну зненацька.
Це було просто перевтома, тому що я дуже багато працювала. У мене були такі обставини в житті, коли мені буквально приходилося виживати. Навіть і вночі працювала, і працювала вдень, і мені здавалося, що я можу дуже багато зробити, я навіть свої сили не відчувала. Але в якийсь час я відчула проблеми з серцем, ще то, що воно мало спадковість. У мене почалися аритмії, почалися болі в серці, і це стало для мене якби шлях навіть до інвалідності. Це погрожувало мені життям, і був вже такий страх навіть смерті був.
Мені було, треба було зрозуміти, чому, що зі мною відбувається.
Ганна жила, як і всі люди, середньостатистична людина у своїй країні. Мала сім'ю, двох дітей, хорошу роботу. За фахом лікар-стоматолог. Мала повагу людей і певний достаток. Здавалося, що життя плине нормально.
Я звикла аналізувати все. Любе явище, яке я бачу, я повинна дати собі відповідь, чому воно так. І коли я спіткалася з хворобою, я не могла зрозуміти, чому це так. Я сама лікар, але в даний час я не могла дати собі відповідь, чому так. Тому що куди я не зверталася, мені не могли сказати, чому це відбувається. Тому що мало того, що там, можливо, якісь симптоми є, але причину цьому я не знала, звідки вона взялася.
І Ганна, яка виросла в атеїстичній сім'ї, почала шукати відповідь у Бога.
То, що Бог існує, в мене не було сумніву. Але який він, як він до мене ставиться, чи він почує мене? От. І я почала молитися в той час так, як я собі розуміла. Мені було важко, і я запитувала Бога, чому, що це зі мною сталося, дай мені допомогу. Тобто він для мене ставав реальною особистістю. І це було поступово так. Ну, десь на протязі цілого року ось так оці обставини ставали більш-більш реальнішими. Бог займав своє місце в моєму житті.
А потім трапилося те, що перевернуло її життя.
У дев'яносто третьому році ми всією сім'єю були на євангельській програмі, де почули вістку про спасіння. І це перевернуло все моє життя. Це іменно те, що мені потрібно було, тому що до цього в мене був дуже сильний пошук правди. Мені хотілося пізнати, що це правда. От я багато читала, взагалі за свій, за свій вік дуже багато перечитала різної літератури, і художньої, і науково-популярної. Я дуже багато читала історичних книг і матеріалів, що я намагалася зрозуміти взагалі модель життя. І те, що я читала, мене не задовільняло. На якийсь час воно мене дивувало, захоплювало, але я розчаровувалась, тому що не було оцього, оцієї відповіді, чому це так.
Хто створив цю красу? Хто насадив цей зелений ліс на вічних скелях? Хто спрямував цей потік саме у це русло? Хто?
Те, що Ганна почула на євангельській програмі, глибоко вразило її.
У мене сльози текли, але я зрозуміла, що це, що це правда. І що немає іншої правди, ніж та, яку я в той час чула. От, і тому це все дуже на мене сильно вплинуло.
Але вона ніяк не могла зрозуміти, чому її спіткала ця хвороба.
Я боялася за своїх дітей. тридцять один рік мені був, коли я вперше це відчула. Серцеві хвороби – це не просто біль. Коли серце зупиняється, коли тебе і реанімірують, коли в тебе і швидка допомога майже щодня, то це були серйозні такі в мене стан в той час.
Це змусило Ганну звернутися до Бога.
Я пам'ятаю свою першу молитву, таку серйозну молитву прохання, коли я попросила Бога, щоб Він мені дав зцілення, щоб допоміг мені дітей підняти, тому що я не розуміла, чому це так, а змиритися не могла. З однієї сторони, я була дуже така, якби, ну, здорова з однієї сторони раніше, а тут п'ятдесят метрів не могла пройти без одишки. Оце, це важкий стан був. От, і так це сім років тягнулося. Молодшій не було ще двох років, а старшій років дванадцять було. Я тоді залишилась одна.
Прийнявши істину про Бога, Ганна отримала надію.
Для мене це було відкриття, що я вже прийшла до тієї гавані, де я дійсно можу бути щаслива і де вирішаться всі мої питання. Але питання здоров'я, воно не зразу вирішилося. Тому що це пройшов деякий час, можливо, там місяць, півтора, і в мене знову все поверталося.
І Бог їй дав дещо зрозуміти.
І я почала молитися вже конкретно, знаючи, що я звертаюся до Бога, я кажу: Господь, я прийшла до Тебе, Ти мені відкрився, але я не маю зцілення. Це було для мене спочатку, вроді би, й несподівано, що мої очікування не оправдалися. Я почала розуміти, що у Бога є якийсь шлях для мене, тільки те, який я не, не розумію. Але знову оцей, оце питання чому, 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 і де, і як, оці всі, всі знаки запитання, вони всі були в моїй голові. І я пам'ятаю, однієї безсонної ночі я задаю питання такі Богу. Я кажу: Господь, чи буде в моєму житті якийсь просвіт? І в мене з'явилася одна така думка. Я взагалі вважаю, що це не моя була думка, що Господь мені цю думку дав, тому що я навіть не могла придумати такого. І це було також запитання, але якби мені хтось його задає, це запитання. Ну, я розумію, що Бог давав мені відповідь цим запитанням. А як ти прожила своє життя?
Що в твоєму житті було правильно, що було неправильно. Тобто він мене закликав до аналізу. Ви знаєте, мені стало легко від цього запитання, тому що за цим запитанням пішла відповідь. А ти прожила неправильно своє життя. Ти, якби той весь запас своїх сил, який в тебе взагалі розтягнуто на твоє життя, ти їх вже використала десь, ну, десь в своєму молодому віці. Але в тебе є ще трошечки життя. Якщо ти будеш жити правильно, будеш виконувати певні, ну, я не знаю, закони в своєму житті, ти ж знаєш фізіологію, ти знаєш анатомію, ти знаєш все, тобі треба просто війти в це русло, де твій організм почне працювати так більш-менш нормально. Зараз воно все таки розшатане. І ви знаєте, мені настільки стало легко, і це була відповідь.
Ганна оглянулася на своє життя і побачила те, чого раніше не помічала.
У мене не склалася перша сім'я, мені потрібно якось було вижити матеріально в той час. От, мені практично в той час ніхто не допомагав. От, мені приходилося самій і шукати, де жити, і, і за що жити, і так далі. І мені приходилось дуже-дуже багато працювати. Це був стрес великий такий, і я скажу, вже дивлячись назад, нездоровий спосіб життя, тому що це і режиму не було, я жила неправильно в той час. Жила, як всі, да. Але, можливо, на когось це не так впливає, але на мене це дуже вплинуло. От. І тому в мене були такі проблеми.
З того моменту почався новий етап у її житті.
Це почався етап зцілення. Я ще нічого не знала взагалі про здоровий спосіб життя, так, як я сьогодні це знаю. Але на той час я почала робити перші кроки. Я почала вже пити воду. Я чомусь так вирішила, що треба пити воду. Цього я ніколи і не пила. Що треба робити фізичні вправи, що треба режим мати, що треба свіжим повітрям більше дихати, потрібно харчування своє врегулювати, щоб це все було правильно. Ми були людьми, як і всі, що ми хочемо, те ми їмо. Але тут я зрозуміла, що воно, воно мені не потрібне.
Навіщо тече ця річка? Невже лише для того, щоб влитися у море? Що несе цей потік? Для кого і куди?
Ганна отримала ключі до свого здоров'я.
Мене зацікавила одна книжечка «Ключі к здоров'ю». Там дуже просто було написано, я так думаю, ну для мене, як для лікаря, це було навіть дуже просто написано. Але я подивилася, що там настільки мудрі поради, настільки е, такий мудрий аналіз був от, зроблений. І, ви знаєте, це все я сприйняла так, як воно, ну, як будто воно для мене це все було написано. І поступово я почала відчувати покращення. Поступово, поступово, поступово. Я не скажу, що це було зразу, що це якесь чудо було, я зразу стала здорова, я забула про всі свої хвороби. Але я зрозуміла, що я пішла зовсім новим шляхом, я пішла шляхом оздоровлення і що в мене відбувається зцілення. Один текст біблійний зробив в моїй свідомості повний переворот. Це п'ятдесят восьмий розділ книги Ісаї. «Раздели с голодным хлеб твой, скитающихся бедных веди в дом, когда увидишь нагого, одень его и от единокровного твоего не укрывайся. И будет Господь вождем твоим всегда, и во время засухи будет насыщать душу твою и уточнять кости твои, и ты будешь как напоенный водою сад, и как источник, которого воды никогда не иссякают».
Ганна зрозуміла.
Це обітниця зцілення. Тому що тут сказано, і буде Господь вождем твоїм всегда, і буде уточнять кості твої. От мене зацікавило, що таке кості? Кості – це там, де формується імунна система. А імунна система, вона відповідає взагалі за наш фізичний стан, навіть і, і в якійсь мірі впливає на нашу нервову систему і так далі. От. І для мене так стало це зрозумілим, наскільки це важливо допомагати іншим людям, щоб вони були здорові, щасливі і так далі. От це було тим шляхом, коли я перестала вже більш думати про себе, перестала концентруватися на собі. Тому що до цього це я, моя сім'я, мої хвороби, мої, мій достаток, оце все, це мене саме більше хвилювало. А з цього моменту я почала вже думати про інше. Це знову був новий етап в моєму житті.
Куди пливе людина? За течією чи проти? Куди вона направляє свій човен? І в чиї руки Вона довірила весла. Своє життя Ганна Георгіївна довірила в руки Бога. І Господь направив човен її життя у правильному напрямку, дав весла і навчив тримати їх міцно і керувати ними.
Мені треба було звернути увагу на людей, які поруч зі мною. Це не просто пацієнти, які приходять до мене лікуватися в мій стоматологічний кабінет, а це люди, яких я бачу на вулиці, яких я бачу поруч з собою, які мають певні проблеми, яким я повинна допомогти. Тому що в цьому заложений секрет мого особистого щастя. Я це настільки глибоко зрозуміла, що, допомагаючи іншим, я буду сама, я сама буду щаслива. І на сьогоднішній день мене це переконання тільки посилюється.
Вона тоді і подумати не могла, наскільки зміниться її життя з Богом.
Я розумію, і це моя дуже глибока впевненість, що у Бога був план конкретний. І дивлячись навіть на своє життя, так якби зі сторони дивитися, як він готовив і мене особисто, і інших людей, які тут працюють, для того, щоб ми могли здійснити його ідею. Чому я так думаю сьогодні? Тому що в мене ніколи б не з'явилася думка поміняти повністю своє життя і піти іменно в цьому напрямку. Для мене взагалі сама ідея от такого служіння, яке я сьогодні виконую, взагалі мого життя, яким я сьогодні живу, навіть у мріях цього не було. Чому? Тому що для мене моя робота, я її дуже любила, я її дуже добре знала, я дуже добре це розуміла. Це все те, що я могла робити досконало. Мабуть, так воно все було зв'язане, до автоматизму це все доходило. І щоб поміняти це все на щось інше, тим більше, що моя професія, ну, якби забезпечувала мені нормальний рівень життя.
Але Господь мудро вів її човен. Ганна пізнавала глибини Божого Слова і розуміла, що її життя може бути щасливим тільки з ним. Вона довіряла йому. І одного разу в церкві їй запропонували очолити відділ здоров'я.
Для мене це було несподіваним, тому що допомагати розуміти принципи здорового способу життя. Але на той час не було літератури, отак була ця книжечка, яку я оце знала. Але що я буду говорити? Я ніколи в житті ні лекцій не читала, ніяких ні, ні семінарів не проводила і сама навіть не була на, на таких мероприємствах. Але в якійсь мірі мене це зацікавило. Зацікавило, я почала йти цим шляхом, розвиватися.
Її вів Бог. Ганна це відчувала. Через різні обставини і людей їй відкривалося те, чого раніше вона не знала. Він дійсно мудро направляв її життя по новому, ще невідомому їй руслу. І вона усвідомила свою велику відповідальність.
Знання накоплювалися. Ми клуб здоров'я в Вінниці відкрили. В цьому клубі вже чотири з лишнім роки. Ми там багато <laughs> знайомих мали, друзів вже. Але я розуміла, що треба щось більше, більше, більше. І я так думаю, можливо, це треба вчити людей більше, виходити як за рівень клуба здоров'я.
От. І були в моєму житті такі події, які, ну, перевернули знову моє життя. Це був дев'яносто сьомий рік. дев'яносто сьомий рік. Вперше я поїхала в Сполучені Штати Америки, і ми з групою моїх колег ми були в Лома-Лінді. Відомий заклад у світі. І коли ми подивилися клініку чудову, ми подивилися апаратура, яка там працює, ви знаєте, воно так, ну, буквально воно вражало це все. Але в мене тоді знову виникло питання. Знову питання, на яке мені потрібна була відповідь. Ну, це добре все. Але невже у Бога немає більш такого, ну, універсального методу зцілення для всіх людей? Я почала шукати, молитися, щоб Господь мені дав відповіді на це питання. От. І Він мені дав відповідь. В одній з книг я вичитала, що повинні бути санаторії домашнього типу, прості, там, де будуть лікувати людей простими засобами лікування. Але не тільки це, а де людей будуть ще вчити, як треба жити, щоб не хворіти. І це для мене було універсальною такою ідеєю, яку мені так захотілося, щоб вона була втілена, щоб як можна більше людей знали про це.
Кожній квіточці, кожній рослині потрібне сонце. І вода, і повітря, і любов.
На той час мені здавалося, що я відкрила для себе Америку. Але дійсно це світло вже існувало біля ста п'ятдесяти років, яке Господь дав для свого народу, щоб ми могли дійсно в цей останній час допомагати людям через отакий простий підхід, де ми б їх вчили тим простим методам лікування, де ми могли б їм розповідати, як вони повинні жити, щоб не хворіти. І тим більше, що я сама вже пройшла цей шлях. І в мене була довіра до цього дуже сильна.
Це був новий поворот у житті Ганни.
І коли я приїхала додому, в мене вже була така ідея, що в нас повинен бути такий санаторій. Але вона не мені належала. Так от Господь склав обставини, щоб і показати напрямок, куди мені треба йти, яким воно повинно бути, що там повинно бути. І це не тільки лікування, це не тільки лекції, там повинно бути щось більше. Там повинна бути не тільки висока кваліфікація лікарів, інформацію саму таку передову давати, але там повинна бути явлена Божа любов, щоб туди мали змогу приїхати люди і знайти там от те саме цінне, що вони взагалі або втратили, або ще не знайшли в своєму житті, і про що вони ще не знали. І з того часу, з дев'яносто восьмого року, У мене з'явилися однодумці. Це була молодь, яким було ну, по двадцять, ледь за двадцять років, які, знаєте, підхватили цю ідею, і ми створили таку маленьку групку. Більшість із них вони навчалися в медичних закладах.
Вони прагнули служити людям, як служив Христос, і покладалися на волю Бога.
На протязі двох років ми вивчали книгу «Служіння зцілення». Ця книга перевернула наше життя. Ми вивчали буквально її під мікроскопом, цю книгу. Отак, по реченню, по два речення. Ми намагалися зрозуміти зміст цього всього. І ми починали мріяти і молитися за те, щоб Господь дав нам можливість явити це практично.
Південний Буг – ріка зі скелястими берегами, стрімким потоком, каменистими порогами. Пройти через ці пороги, не потонути в стрімкому потоці, покорити скелясту вершину можуть лише відважні, цілеспрямовані і мужні люди. Ті, які не кидають весла у важкій ситуації, а дружно скеровують свій човен до мети. Протягом півтора року Ганна Георгіївна з командою шукали місце для майбутнього санаторію, вивчали місцевість на Вінниччині, сусідній Хмельниччині. Спочатку Ганна Георгіївна навіть збиралася віддати під це власний будинок.
Ми хотіли, щоб це було в нас вдома. Це те, що я могла зробити. У нас був дуже великий будинок, гарний мікрорайон, був біля Бугу, так як це тут, ліс так само поруч був. Але це було в місті. Я розуміла, що воно повинно бути за містом, щоб люди могли виїхати на природу, щоб вони могли побачити ту красу, за яку вони захотіли подякувати Богу. Тобто природа повинна бути дуже гарна, щоб був якийсь комфорт, щоб це була земля, багато землі, де можна було вирощувати і квіти, і овочі, і фрукти, і все це, і сади, щоб були, щоб людина мала можливість доторкнутися до реального життя. Тому що все те, що сьогодні є в місті, те, що сьогодні нас оточує, воно носить відбиток насилля якогось над собою. Тому що людина все це робить по-своєму і хворіє від цього, а їй треба ближче до природи.
І вони шукали таке місце. Були варіанти, але скрізь чогось не вистачало, щось не задовольняло. Тоді Ганна Георгіївна вчинила інакше.
Я приїхала в фонд держмайна, зайшла в один кабінет і запитала їх, чи можу я тут знайти для себе те, що я шукаю. У мене на той час не було навіть коштів. Ми розраховували, що ми продамо свій будинок, це все, на що я могла розраховувати. Мені пропонував якісь незакінчені об'єкти державні на той час. Ми дві з половиною години з ним сиділи, мені пропонував, пропонував. Я так сиджу, думаю, нащо він мені це розказує, <laughs> на що воно мені треба?
І тоді він каже, ви знаєте, я бачу, що я вас не можу нічим зацікавити, але в мене є один варіант, і я вам хочу його запропонувати. І от він мені приніс карту, а це була карта цього села, де от ми зараз з вами знаходимося. Він мені так розвернув і каже, ось це місце, поїдьте, подивіться, я вам нічого більше не буду говорити.
Так закінчилася та зустріч.
Ми буквально через два дні поїхали на це місце. Коли ми приїхали, ми побачили розрушені дома. Але те, про що я мріяла, що це буде тиша, поруч ліс, і до цивілізації близько, і в той же час воно буде трошечки самотнє. І земля є, і сонця багато, і повітря, все підходить. І тоді я відчула такий мир, який я до цього взагалі ніколи не відчувала. Нас було троє, це був мій чоловік і був наш водій, який з нами до цього часто їздив. І я запитала їх, ну як вам подобається це місце? І вони мені так показали, підходить. В той, в той день ми зробили декілька таких знімків, які от до сьогоднішнього дня я дуже ціную, тому що це було перше враження. Але, ви знаєте, в той же час, в той же день, в той вечір, тому що це вже було десь так біля восьми годин вечора, ми отак відійшли до лісу і подивилися на цю вулицю, яку, ну, як нам запропонували оглянути і оцінити. І от перші цих два будинки, що стояли поруч, я говорю, отак, в цьому будинку буде це, в цьому буде це, ми їх можемо з'єднати одним дахом, і це в нас буде санаторій. Я його побачила, якби, знаєте, вже в закінченому варіанті, ну так, схематично, в своїй уяві.
Все має своє призначення. Ріка, що стрімким потоком несе свої води, хмаринка, що пропливає небом, польова квіточка, що ховає свою красу серед різнотрав'я. Кожен має своє призначення. Ідея санаторію почала набувати реальних обрисів. Ганна Слепенчук усвідомила, що Бог дарував їй життя, щоб жити, не заради себе, а для інших. А що ж із її здоров'ям?
Якось воно поступово відійшло все. Я вчилася розмірено, планомірно, збалансовано використовувати свої життєві сили. Коли я почала дійсно вести здоровий спосіб життя, це підвищило мою виносливість. Тому сьогодні, от мені вже п'ятдесят чотири роки, Я сьогодні здоровіша, ніж я була в тридцять років. Я б ніколи не могла навіть збагнути те, що ми могли от стільки тут роботи зробити фізично, і емоційні нагрузки дуже великі, тому що от і зараз у нас колектив – це майже сімдесят чоловік. І це чужі проблеми, не тільки свої проблеми, але сьогодні я їх переношу з легкістю і, і навіть з радістю.
Про це в наступній частині трилогії «Жити, щоб любити», «Жити, щоб творити».